Добрий день, шановне панство. Хочу зараз зважити яйці. Сьогодні неділя, сімнадцятого лютого. На одинадцять годин п'ятнадцять хвилин я позбирав яйці, було п'ять штук. Ну, ще такий вигляд, що одна курка би мала ще знестися. І зараз зважу. В більшості то я хочу для себе зважити, подивитися, яка вага яєць. Так, дивіться. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять і сімдесят. І так, на сімнадцяте грудня маємо середня вага яєць виходить десь сімдесят, шістдесят дев'ять сімдесят грамів. От. Одне більше, одне більше, я думаю, вчора одна курка не знеслася і через то одне більше яйце. То мої такі сподівання. Вчора було п'ять яєць, після вчора було шість. Минулого тижня, е, я від суботи до суботи рахую, було тридцять вісім яєць. Все, давайте ще п'ять яєць скільки важить, і ми знайдемо середню вагу. Ну, то, але середня, то, напевно, треба забрати велике яйце, щоб не було. І маємо чотири яйця, двісті сімдесят грам. Ділимо на чотири, то виходить шістдесят, шістдесят десь вісім грам, напевно. шістдесят дев'ять грам, будемо казати, середня вага яйця. Все, дякую за увагу.